Ми маємо навчитися робити висновки. Ми маємо створити уряд національної єдності, який вже має бути перетворений в уряд національного порятунку. Ми маємо негайно зустрітися з президентом для того, щоб єдиним фронтом дати відсіч росіянам. Ми маємо зберегти державу Україну як відповідальні державні діячі. І допускати того, що зараз відбувається з будівництвом фортифікаційних споруд, з забезпеченням Збройних сил, з фінансуванням корупційним інших видатків від будівництва доріг до, будів... до фінансування єдиного марафону. Це, ще раз підкреслюю, відповідальність уряду, відповідальність монобільшості. Ми цього не будемо терпіти, ми це зупинимо. І ще раз хочу наголосити, ніякої паніки, нічого Харкову не загрожує. Вовчанськ і правильно роблять, евакуюють. Там вже залишилося дуже-дуже мало людей. Але нам треба зробити висновки з Маріуполя і більше не допускати людських трагедій. Але нам треба робити висновки з помилок, притягати до відповідальності тих, хто своєю бездіяльністю або корупцією ці помилки робить, і захистити і зберегти Україну. Слава Україні!